Далі ми будемо говорити про атаку російських військових на Запоріжжя. 3 людини загинули, 23 травмовані внаслідок ранкового російського удару по місту. Про це повідомив у телеграм керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Більше про наслідки російської атаки дізнаємося від виконувачки обов'язків Запорізького міського голови Регіна Харченко з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Регіно.
Вітаємо.
Так, вітаю.
Що відомо станом на зараз про наслідки атаки російської?
Недобрий понеділок для Запоріжжя. 23 людини зараз перебувають в лікарні. Вони мають різні ступені ушкодження, деякі досі в операційних, і лікарі борються за їх життя. І ми одразу говорили, що дійсно є люди у важкому стані. На жаль, ви знаєте, що троє загиблих, наші найщиріші співчуття рідним та близьким. Стосовно інфраструктури, ви бачили, що було нанесено удар на досить таку багатозаселену ділянку Дніпровського району. І зупинка, і поруч якісь продуктові магазини, і поруч об'єкт критичної інфраструктури, і велика кількість підприємств, навіть наша міська лікарня також недалеко там. Станом на зараз вже достеменно відомо про 8 пошкоджених багатоквартирних будинків, про будинки приватного сектору, але я думаю, що протягом дня кількість буде збільшуватися, тому що люди перебувають на роботі. Сьогодні понеділок, але наша гаряча лінія 1580 працює, тому, будь ласка, звертайтесь, якщо ви побачили, що ваш будинок чи квартира пошкоджена внаслідок цієї надзвичайної ситуації, будь ласка, повідомте про це міську раду. На об'єкті з самого початку працювали працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, наша міська аварійна служба, наші представники комунальних підприємств, районних адміністрацій. Були розгорнуті дві палатки для того, щоб люди туди підходили і звертались. Станом на 13:00 було відомо про 40 людей, 4 десятки людей, які повідомили про пошкодження свого житла. В місті працює 8 пакетів допомоги, виходячи з того, який це об'єкт, чи це об'єкт приватної власності, чи це, до прикладу, комунальне майно, які це пошкодження, чи це вікна, чи це покрівля. І залежно від них ми вже розуміємо, який пакет допомоги потребує людина. Також додатково ми продовжуємо виплати в розмірі 10 тисяч гривень для людини, чиє житло є пошкодженим і непридатним для проживання, і певним пільговим соціальним категоріям виплачуємо 15 тисяч гривень одноразово для того, щоб усунути якісь пошкодження терміново.
Чи є люди наразі, які не мають вже після сьогоднішнього ранку місця, де проживати? Чи зверталися до вас із запитами запоріжці?
Поки не зафіксовані такі звернення через Департамент соціального захисту населення, але я звертаюсь принагідно, що такі місця тимчасового розміщення для людей, безумовно, в місті є. Як ті, які нашого підпорядкування, так і ті, які перебувають в підпорядкуванні громадських організацій.
Пані Регіно, що з водо- і світлопостачанням у місті? Чи було пошкоджено внаслідок цього обстрілу?
Поки така інформація не підтверджена, я розумію, що далі йдуть обстеження, але станом на 13:00 інформація про те, що не працює водопостачання чи пошкоджено електропостачання, відсутня, тому поки все в штатному режимі.
Ну, і той факт, що це сталося зранку, коли люди йдуть на роботу в понеділок, за яких обставин люди дістали травми?
Загалом, чи мали можливість люди десь укритися поблизу?
Наскільки мені відомо, що дійсно в цей час активно там перебувається переміщення населення, але от саме в цей понеділок багато людей не було. Пошкодження, поранення було отримано як на об'єкті критичної інфраструктури, так от в цих павільйонах торгових. Звісно, була можливість і поруч знаходиться укриття, і ми одразу говорили, що всі наші заклади комунального підпорядкування, лікарні, школи, приміщення комунальних підприємств в першу чергу мають бути облаштовані і захищені. На об'єкті критичної інфраструктури, де сталося безпосередньо потрапляння одного з балістичних засобів, також було укриття безпосередньо в цьому приміщенні.
Пані Регіно, наскільки важко місцевій адміністрації загалом дотримуватися такого порядку, навіть не самій адміністрації, а людей закликати і спостерігати за тим, чи дотримуються люди закликів у повітряну тривогу, реагувати все ж таки на неї? Ми розуміємо, що в Запоріжжі насправді досить часто лунає повітряна тривога, і люди намагаються все одно жити своє буденне життя. Яку роботу наразі робите ви для того, аби люди дослухалися до цих закликів перебувати в безпечному місці?
Перш за все, давайте говорити цифрами та даними. Якщо брати 2024 рік, то майже 3 місяці в Запоріжжі лунала повітряна тривога. Ви ж розумієте, викреслити 3 місяці зі свого життя – це дуже складно. Тому, безумовно, люди продовжують жити своє буденне життя, ходити на роботу, водити дітей до школи. Стосовно того, як закликаємо ми містян перебувати в безпечних місцях, ми маємо відповідне посилання на карту всіх укриттів. Причому вона не якась ефемерна, вона реальна, де кожен об'єкт перевірений, де є кожна табличка.
І обов'язково проводимо роботу і говоримо про це на рівні районних адміністрацій, що, будь ласка, дізнайтесь, де поруч біля вас знаходиться велика школа, або велика лікарня, або якесь велике підприємство, щоб у випадку надзвичайної ситуації ви розуміли, де є безпечні і комфортні умови для вас і вашої родини перебувати в безпеці. Тому що все те, що намагаємось впроваджувати ми, це якраз такі історії у таких об'єктів комунального підпорядкування, де дійсно можна перебувати, там, грубо кажучи, 48 годин зі своєю родиною, з людиною похилого віку, з дитиною в візочку, де є вбиральня, де є вода, де є ліки. Оці наші пункти незламності, побудовані на базі освітніх закладів, вони так само далі продовжують працювати, просто що зараз немає активної історії, пов'язаної там з відсутністю світла, так, і люди забули про пункти незламності, але оці пункти незламності і укриття, їх мапа збігається, тому, звісно, користуйтесь, дорослі люди мають нести відповідальність за своє життя і життя своїх дітей.
Пані Регіно, дякуємо, що акцентували на цьому. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру, розповіли про наслідки атаки по Запоріжжю. Ще будемо стежити за оновленнями упродовж всього сьогоднішнього дня. Регіна Харченко, виконувачка обов'язків Запорізького міського голови, була з нами на зв'язку.